Всім привіт! В цьому відео хочу поділитися з вами дуже класним перевіреним рецептом соковитої та ароматної підчеревини в духовці. Приготована таким способом підчеревина завжди вдається і виходить неймовірно смачною. А інгредієнти дуже прості і знайдуться, я впевнена, в кожній оселі. Тож, кого зацікавив рецепт, це відео для вас. Готуємо! Для початку нам знадобиться 3-4 зубчики часнику. Його необхідно нарізати на невеликі пластинки, щоб зручно було начиняти ним м'ясо. Далі візьмемо шматок підчеревини або щокової частини вагою від 1 до 1,5 кг. У мене шматок вагою 1 кг 200 г. Гарно його миємо та просушуємо. Тепер робимо ножем в підчеревині не дуже глибокі надрізи, щось по типу кишеньки, і вставляємо сюди по пластинці часнику. Так само повторюємо по всьому шматку, не забуваючи також зробити кишеньки з боків. Таким чином часник віддасть свій аромат і наша підчеревина вийде дуже запашною та апетитною. Також разом з часником можна вкласти в кишеньки невеликі шматочки лаврового листа, щоб було ще ароматніше. Але враховуйте, що лавровий лист дає невелику гірчинку, тому я його тут не додаю. Свій шматок підчеревини я начинила пластинками часнику з усіх боків. Далі займемось спеціями. Нам знадобиться перець духмяний горошком та чорний перець також горошком по пів чайної ложки. Його необхідно подрібнити, і для цього я скористаюся ступкою. В кого її немає, можна використати млинок для спецій або кавомолку. В крайньому випадку ви можете взяти вже мелений чорний та духмяний перець. Але повірте, якщо подрібнювати спеції безпосередньо перед приготуванням, то вони набагато ароматніші і страви з ними набувають яскравіший смак. Перці перетерли в порошок і тепер додаємо до них пів чайної ложки солодкої або копченої меленої паприки та пів чайної ложки меленого коріандру. Далі сіль за смаком. Я додаю 2 чайні ложки солі без гірки. Тепер все гарно перемішуємо, щоб спеції об'єднались. За бажанням можете додавати ще інші спеції на ваш смак. Від цього м'ясо тільки виграє. Це такий базовий стандартний набір, який обов'язково має бути при запіканні будь-якого виду м'яса. І тепер гарненько натираємо ними наш шматок підчеревини з усіх боків.
Не забуваємо про бокові сторони також, щоб спеції віддали свій смак та аромат. Єдине, що я не натираю зі сторони шкірки. Така кількість спецій розрахована на вагу підчеревини від 1 до 1,5 кг. Якщо ви будете запікати більший шматок, то беріть спецій трохи більше. Також, кого зацікавить рецепт соковитого запеченого м'яса в духовці, залишаю посилання зараз на екрані та в описі до цього відео. Далі підготуємо деко або форму для запікання, підходящу за розміром. Я використовую керамічну, але тут, в принципі, згодиться будь-яка, головне не беріть зі з'ємним дном. Тепер вистилаємо дно форми фольгою так, щоб по краям досить значна частина фольги ще виступала. Я вистилаю два шари, щоб один заходив на другий. Це для того, щоб весь шматок підчеревини ми могли потім в неї щільно загорнути і жир не витікав назовні при запіканні. Тепер викладаємо сюди підчеревину шкіркою донизу. І далі приготуємо дуже смачну глазур. Для неї в мисочці з'єднуємо 1 столову ложку меду та 1 столову ложку гірчиці. Я взяла гостру, можна взяти будь-яку. Також додаємо 3 столові ложки соєвого соусу і перемішуємо все до однорідності. Це таке класичне поєднання інгредієнтів для маринаду до майже будь-якого виду м'яса. Нехай вас не бентежить наявність тут меду. Вже давно цей міф розвіяно, що мед при нагріванні стає шкідливим. Плюс він надає досить цікавий смак запеченому м'ясу. Маринад виходить досить рідким, але це нормально. Виливаємо його зверху на підчеревину. І тепер проходимо щіточкою та втираємо його з усіх боків. Завдяки тому, що ми робимо це вже у фользі, то вся глазур залишиться всередині, і підчеревина максимально вбере її в себе при запіканні. Тепер загортаємо цей шматочок у фольгу, яку, пам'ятаємо, ми брали більше, ніж наша форма. Тут старайтесь загорнути міцно, можна ще додатково защепити край, щоб всі соки залишились всередині і не витікали у форму. Далі даємо м'ясу замаринуватись мінімум 2 години в холодильнику, а краще залишити його там на цілу ніч і запікати вже на наступний день. Через 2 години чи на наступний день ставимо його у розігріту до 200 градусів духовку, режим верх-низ на 1,5-2 години, в залежності від розміру вашого шматка. Мій шматок підчеревини провів у духовці 2 години. І тепер дуже обережно, щоб не опектися, розгортаємо фольгу.
Краї можна підгорнути всередину, щоб шматочок м'яса був максимально відкритим зверху та з боків. І тепер ставимо його ще раз у духовку, тепер вже при 180 градусах на хвилин 20-30 до утворення рум'яної кірочки. Підчеревина готова. У мене в духовці вона провела ще 25 хвилин, а загально по часу я запікала її 2 години і 25 хвилин. За цей час вона має повністю приготуватися всередині і гарно зарум'янитись ззовні. Показую вам, наскільки вона вийшла соковита та дуже апетитна завдяки тому, що ми запікали її у фользі і всі соки залишились всередині. І, як правило, підчеревина краще смакує в охолодженому вигляді, тому зараз краще залишити її охолонути у формі до кімнатної температури і вже потім прибрати в холодильник. А як тільки вона вже повністю охолонула, можна нарізати та мерщій вже пробувати, що вийшло. А вийшло просто нереально смачно, ароматно та пікантно. І ще величезний плюс такого рецепту в тому, що можна брати не тільки підчеревину, а й будь-яке м'ясо і запікати з використанням тих же спецій та маринаду. Вийде теж неймовірно смачно. Із зеленою цибулькою на бутерброд чи просто так, вона ідеальна. Тим паче, що готувати її не так вже й складно. А далі просто поклав у холодильник і відрізаєш собі по шматочку на бутерброд або в якості закуски на будь-яке свято. Обов'язково беріть собі цей рецепт на замітку та приготуйте підчеревину таким способом. Я впевнена, що ви будете задоволені. А кому сподобалось це відео, ставте вподобайку та підписуйтесь. Для мене це буде найкращою подякою. Залишайте коментарі під відео, з радістю на них відповім. Бажаю вам завжди смачних страв у затишному родинному колі та світлого свята Великодня. Готуйте з душею та любов'ю, і ваші страви завжди будуть неперевершеними. До зустрічі!